Народ, продам ось цього залізного коня. Крафтер, 2016 рік, 2.0. Є моменти по кузову. Показую. Є тут. Задні двері теж є момент. Ну і з цього боку теж є такі, але то якщо хтось захоче, то фотографії покажу більш детально. 210 тисяч пробіг. 210 тисяч пробіг. Що ще? Знаходиться біля Вроцлава, місто Швідниця. Якщо комусь цікаво, дайте знати. Номер є в описі профілю. Будь ласка. Світиться чек. Підключали комп'ютер, свічу треба поміняти. Так що нічого там страшного нема.